Доброго дня. Павловський Віталій, журналіст РІА. Володимир Зазайдух, дорожній контроль Вінниця. Представтесь, пожалуйста.
Олеся Каранюк, внутрішня вимушена переселенка з Ірпеня, село Покутино, що на Вінниччині.
Ми приїхали по вашому проханню, що у вас в вашій громаді <clears throat> є якісь кричущі випадки, що чомусь правоохоронні органи не звертають на це уваги, і ви почали свою власну боротьбу щодо місцевої, скажімо так, влади, яка, крім того, що ігнорує законні ваші права, ну, так я розумію, то ще й є натяки на серйозну колаборацію, так розумію, так?
Саме так.
Тобто ми готові вас вислухати, якщо справді таке є, розповідайте нам цю інформацію.
Дякую, що надали таку можливість. Дійсно, коли почалася війна, я, будучи на останньому тижні вагітності, змушена була лісами під свист ворожих мін втікати на свою малу батьківщину із Ірпеня.
Звідки? Угу.
Приїхали ми сюди 4 березня, і перший період я емоційно перебувала ще в такому стані, що боротися там за свої права я ще не могла, але через певний період, коли я прийшла емоційно до якоїсь свідомості, то стикнулася із тим, що у нас виникав дискомфорт в тому, що в селі Покутино відсутня вода при наявності водогону у самому ж селі. Тобто у нас обслуговує наше село комунальне підприємство «Дружба» Джуринської сільської ради.
Угу.
І комунальне підприємство здійснює щодня відключення води споживачам на півдоби. Тобто у нас вода буває тільки зранку і ввечері, коли працює насос. Але в період спеки у нас вода зникла взагалі. І коли ми колективно селом звернулися до нашої голови Галини Михайлівни Попсуй, у відповідь ми отримали лише погрози, що якщо ми будемо скаржитись далі, то нам воду відключать зовсім, і що перерахунок ціни можливий, якщо ми будемо вимагати чогось, то нам зроблять перерахунок води, не буде вода там не 90 гривень, а 130.
Угу.
Наразі відсутній на станції водогону взагалі відсутній загальний лічильник. Люди оплачують воду готівкою без жодних чеків та квитанцій.
Це перша позиція, Володимир. Ви фіксуєте, так?
Так, і коли я поставила питання директору комунального підприємства Роздольському Віктору Григоровичу, говорю, а як ви взагалі можете брати гроші із людей, якщо немає загального лічильника?
Угу.
Тобто ми без загального лічильника ми не можемо знати, скільки село споживає води, відповідно, ми не можемо конкретну суму визначити, скільки люди мають платити.
Угу. Так.
Потім ми звернулися офіційним запитом про публічну інформацію до комунального підприємства «Дружба», аби надали нам цю калькуляцію розрахунку 90 гривень з людини та з великої рогатої худоби.
Угу.
На що директор комунального підприємства, там, бухгалтер, відповіли нам про те, що цих 90 гривень там розкладаються по пунктах на витрати на ремонтні роботи, на канцелярські вироби, на рентабельність.
Угу.
Коли я запитала, що в вашому розумінні означає рентабельність, вони сказали, що офіційно відповіла голова, що рентабельність – це означає, що люди, які платять вчасно, вони покривають боржників. Тобто наша голова не знає, що таке робота з боржниками в судовому порядку. У нас в Покутино боржників покривають добросовісні споживачі.
Угу.
А далі на підставі цієї калькуляції, яку надало саме комунальне підприємство, я направила ще один запит, де просила надати мені копії платіжних документів, квитанції, актів виконаних робіт, куди комунальне підприємство потратило ці кошти наші отримані, тому що комунальне підприємство існує десь 1 рік і 4 місяці. За цей час, згідно наданої ними калькуляції, комунальне підприємство мало би отримати 1,5 мільйона коштів з рук людей.
Угу. Так. Угу.
1,5 мільйони малесеньких сіл.
Тобто
Це, ну, ми не говоримо про десь плюс-мінус 110 дворів домогосподарств.
скільки у вас населення приблизно тут? Угу.
Осіб, 348 споживачів води згідно калькуляції комунального підприємства «Дружба».
Тобто куди вони потратили ці кошти? На паливомастильні, на заробітну плату.
Мені цікаво, я нікого не звинувачую. Тобто я нікого не звинувачую.
Так. Але ви почали ревізію якусь робити, так?
Мені цікаво.
Щоб зрозуміти саму ситуацію.
Так, ну мені цікаво, тому гаразд, ви згідно калькуляції, у вас щомісяця 13 тисяч гривень комунальне підприємство отримує на ремонт. Ну дайте мені акти виконаних робіт, де вони?
Як вони їх оприходують, якщо вони не дають навіть квитанції, за що хто платить?
Ну, питання.
Ну, як...
Тобто ви коли даєте, скільки разів ви давали кошти вже за ці послуги надавали?
Ну, коли народилась дитина, хоча я не переселенка, я забула, що я переселенка, я платила. І за себе дитина народилась, і ми платили.
Так.
Хоча я, ну, напевно, не зобов'язана була, платили.
Скільки разів вже там? 10? Скільки там разів? І що вам?
Ну, березень, квітень, травень, червень я виїхала в Ірпінь, ну, а потім ми вже як переселенці, я вже...
Якусь квитанцію хоч одну вам дали?
Ні, ні, це збираються кошти в...
Зрозуміли. Володимир, які це правоохоронні органи, я думаю, що мають реагувати?
Ну, ми звернемося 100% в поліцію, а також в Службу безпеки України з даним фактом.
Ніякі.
Зараз подивимося підтвердження, ми запитаємо так же само комунальне підприємство «Дружба», зайдемо до них.
Запити ви нам надасте копії, так?
Звісно, так.
Да, я так зрозумів, що ви вже надали.
Угу.
Ну, от
Ну, ми по-любому
Угу.
пачка документів.
завітаємо в комунальне підприємство «Дружба» і запитаємо персонально, можливо, вони якось, ну, в принципі, вам на руки нічого не віддали, навіть те, що ви платили. І так, в принципі, кожній людині не дали.
Звісно, ну, ніяких квитанцій не видається.
Угу. Так. Слухаємо вас далі.
А Іншим пунктом було, я просила надати мені копії платіжних документів, які канцелярські вироби комунальним підприємством було придбано за 4 тисячі гривень на місяць, а калькуляція надана від руки написана. На що на цей запит мені комунальне підприємство надало відповідь за підписом бухгалтера, що, цитую, бухгалтер пише, велика сума коштів, хоча я не питала мені розписувати, я просила копії платіжних документів, куди ви потратили кошти.
Ну так, да, вони ж офіційно мають це проводити.
Мені бухгалтер пише, велика сума коштів пішла на виготовлення печатки та дозвільних документів. Також ще були затрати на трубу, яку селяни купили, не окремо.
Це відповіді пише, ну, є
Це офіційна відповідь.
У вас вона є.
вона видно.
Так, ми все покажемо.
Чудово. Угу.
А далі головна бухгалтерка запропонувала в офіційній відповіді на запит, вода є дорога, і вона є дійсно дорога, тому щоб вона була дешевша, пропоную вам долучитись до співпраці і скласти калькуляцію самостійно.
Чудово.
Це офіційна позиція комунального підприємства.
Я думаю, по цьому ми звернемося. Далі.
А далі голова ОТГ Попсух Галина Михайлівна зробила збори в нас в селі Покутино. Люди дуже сподівалися, що голова допоможе, адже вони для цього її обирали.
Угу.
Але 4 години голова говорила всі можливі причини, чому у нас не буде води. Про вузьку трубу, про те, що у нас низький рівень води в басейні. Ну, щоб це перевірити, ми самі пішли в басейн на наш водогін, а виявилося, що там суцільні прориви труб. Тобто у нас вся вода, за яку платять люди кошти, витікає в річку, тому що там поруч річка, і вся вода, за яку ми платимо, вона в річці.
Угу.
Щоб її зробити, ну це просто треба людині, яка на посаді і отримує заробітну плату, до речі, згідно калькуляції, це 22 тисячі гривень. У нас навіть народні депутати, напевно, зараз таку зарплату не отримують у воєнний час.
Угу.
Директор комунального підприємства не може дійти до цієї водокачки і зробити прориви. Там немає роботи і бюджету. Він говорить, що треба там екскаватор, там не треба екскаватор, там треба 5 разів копнути лопатою і все.
Зробити, муфти поставити, да?
І просто заліпити хоча б, я не знаю, глиною чи чим, щоб не протікала вода в річку. І в нас буде тоді і високий басейн, ну, нормальний рівень.
Ну, підвищиться тиск, да.
І тут питання не в трубі. Труба там нормальна, там просто треба дати команду відповідальним людям, щоб пішли і навели порядок.
Зрозуміло.
Тому що коли я підняла це вже питання на суспільне обговорення, зняли ми відео, опублікували на Ютубі, який стан там водогону, що там з радянських часів ніхто не робив ремонт, хоча комунальне підприємство щомісяця отримує сотні за період свого існування на ремонти вони отримали близько там 200 тисяч гривень.
Угу.
Де ті кошти? І от тільки зараз вони там поремонтували хоча б ляду зверху. Це все.
Ну, зараз я думаю, що правоохоронні органи будуть перевіряти, промоніторити ситуацію з акти виконаних робіт, де куди кошти поділися і так далі.
Потім, уже коли я почала звертатися до правоохоронних органів, я звернулася і до прокуратури Вінницької області, до Генеральної прокуратури, до Антикорупційної прокуратури України.
Так. Так.
У відповідь я отримала тільки відписки. Вони все спустили на Жмеринську прокуратуру, і Жмеринська прокуратура мені відповіла, що це не їх компетенція. І все.
Я думаю, що ми повинні промоніторити, яка повторно подивитися, хто за це може відповідати і чому на це до цих пір керівники відповідних органів не відреагували на ваше звернення.
Повинні повторно подати, поняв, щоб відреагували.
Чому сьогодні,
А взагалі хоч одна кримінальна справа відкрита? Чи так і не, ну, тобто в ЄРДР не.
Ні, в ЄРДР ніхто не вніс, я дуже чекала, що
Це саме
я
прокуратура мене викличе
таке.
думаю, ми будемо цим питанням займатися особисто, Володимир.
хоча б для дачі пояснення. Ні. І
І при тому, що ви бачите, тут вже я бачу, що не ви одні, 94 людини звернулися з цим питанням, тобто це колективне звернення саме.
А ну покажи скільки. Ого.
94 чоловіка, це колективне звернення саме.
Зрозуміло.
тут дуже важливо акцентувати увагу на тому, що правоохоронні органи, ну тут, коли немає бажання розслідувати, так, то ну, все
Ну, зрозуміло. З тим ми знайомі.
Тут важливо акцентувати, що це не саме ваша проблема, а проблема всього села.
спускається так. Це села, це всі люди.
І це в цьому підтвердженню є, тобто колективне звернення, а не звернення саме одного.
Окрім води, які у вас ще виникли питання?
Ще от по воді тут ну, важливо додати, щоб, можливо, вже якісь перевірки здійснювались. Просто ми знаємо, що там горіло світло 3 доби і в комунальному підприємстві, і в сільських радах, там малювались документи.
Так.
Але мені здається, що не є проблемою правоохоронним органам призначити почеркознавчу експертизу в рамках ЄРДР. І ну, там буде одразу визначено, коли ті документи були намальовані.
Ми будемо вимагати.
Далі наступним питанням у нас є цільовий або нецільовий розподіл гуманітарної допомоги. Тому що коли я приїхала сюди в Покутино 4 березня, через тиждень у мене народився, менше, через 5 днів народився син. І з березня по червень включно ми не отримали жодної гуманітарної допомоги на дитину. І лише один раз у вигляді кількох кілограмів круп, однієї пляшки олії і миючий засіб. Все, це я офіційно, публічно заявляю, і я це можу підтверджувати далі.
Угу.
Коли я винесла це питання на суспільне обговорення, виявилося, що таких, як я, переселенців сотні
Тобто, фактично, що в громаду щось таке заходить з гуманітарного.
по громаді. Ми постійно бачимо, що заходять сюди, заходили тоді, коли більш активно так, допомагали різні фонди, неурядові організації, міжнародні.
Більш активно це. Так.
В Джурин заходили вантажівки гуманітарної допомоги.
Угу.
А я знайома з багатьма регіональними депутатами, І я бачила на їх сторінках, як вигружається ця гуманітарна допомога в Джуринській сільській раді.
Тут десь, да, по вашій громаді.
Тобто я бачу на сторінках депутатів, що гуманітарна допомога, це все гарно презентується.
Чудово. Ми обов'язково, Володимир, ми обов'язково перевіримо, що це за депутати, їхні фамілії, і хочемо з ними зустрітися особисто.
Це одне з основних.
Це офіційно заявляємо, щоб ми хочемо від них коментар, що саме, скільки саме вони привезли, хто був тоді присутній.
Це
Так.
була точно Ірина Борзова, це народна депутатка, вона привозила фасовані ящики, допомога була від Вінницької військової адміністрації.
Угу. Ага.
Тобто те, що вона передала, це факт, а те, що вже ну, тобто селищна
Так, вона була тут, вона
А ви не
голова.
тут була в Джурині.
пам'ятаєте, в якому місяці вона була і чи в тому місяці?
Це можна подивитися по Фейсбуку, зараз я точно не скажу вам, але це точно був десь от квітень-травень, отак.
Тобто ви цю інформацію перевірте, нам обов'язково ще додасте.
Обов'язково, так.
І в той період а ви іще сім'ї, чи ви тільки ваша сім'я?
І ми нічого не отримали. Ні, тоді мені, коли я написала звернення до голови офіційно, прошу компенсувати мені всю допомогу, яка була передбачена моїй сім'ї за ці 3 місяці, березень, червень включно, тоді вона мені почала вже видавати і кликати на кожну, коли заїжджала якась гуманітарна допомога і була передбачена.
Так. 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 Угу.
Після цього вона мені почала вже і наш старостат викликати мене щоразу. Але це було тільки після того, коли я піднесла публічний уже резонанс.
Да, а інші такі дні?
І люди мені почали дзвонити, коли побачили ці звернення мої в публічному просторі, мені почали дзвонити дуже багато людей, це десятки людей, які розповідали, ну, страшні історії, як голова їх принижувала.
В соцмережах, так.
Як вони чули, що працівники сільської ради Джуринської, які відповідають за гуманітарну допомогу, так швиряли дитячу суміш і казали: беріть, бо наші діти вже ригають цією сумішю. Ну як?
Сумасшедше.
Це коли ми в Ірпіні
Воу. Ви
У мене слова.
голодували, і
чуєте це?
Да, мене слова нема просто.
бучанці голодували, хлопці на фронті голодували, то ваші діти ригають? Ви мене пробачте, ви зовсім уже, ну, це як?
Ми будемо долучати і нашого головного редактора, просити, щоб він включився і провів журналістське розслідування цієї ситуації. Також будемо просити про допомогу.
Ну, повірте, мені політичні бали тут не треба. У мене дитина 5-місячна на руках, і в мене амбіції точно не бути тут головою, тому що вже різні ходять, що мене там її замовили через мене.
Розмови. Угу. Хорошо, по волонтерці, які ще ситуації, що ви можете підтвердити якісь порушення і так далі?
Ну, далі у нас... Далі, думаю, окей, якщо ти плюєш на переселенців, тому що вона публічно скрізь говорить, Галина Попсу, що її вже задовбали ці переселенці, що вони сидять на її, що ми ще сидимо на її шиї, що вона нас годує, стирає, тому що є люди, які проживають ще в дитячих садочках.
Угу. Угу. Угу.
І ми вже її задовбали, якби вони вже їхали звідси, звідки приїхали.
Ну, окей, якщо ти плюєш на нас, но плювати на родини захисників, ну, це святиня. Це, вибачте, сьогодні це та категорія людей, яка святиня.
Угу.
І це кожен має задовбати собі отут на лобі, що цих людей ображати не можна. До мене почали звертатися місцеві родини захисників, що їхні хлопці нашої Джуринської територіальної громади мобілізовані і служать з хлопцями інших громад. І вони переговорюються між собою, що іншим хлопцям, родинам цих захисників гуманітарна допомога надавалася тричі, а нашим жодного.
Угу. Угу.
Я тоді почала шукати, що це була за допомога, і знайшла координаторів у Шаргороді, що це був фонд, американський фонд Сумка Самарянина, по-моєму. І координатори фонду зверталися до громад, аби ті надали списки цих родин захисників, але наша голова і наші старости відмовилися надавати списки своїх родин. Чому? Ну, це треба у них запитувати. Галина Попсуй родинам захисників сказала просто, що вона не дружить із координаторами. Тобто, ну, суть, що через пиху Галини Михайлівни наші родини захисників не отримають гуманітарну допомогу.
Так ви вважаєте, да? А можна на питання вам на зустріч?
Так.
Що, до початку відео ви сказали, що якась суміш колаборації тут є, колаборантка. Про що ви говорили? Про кого ви говорили це? От,
Я, звісно, не можу стверджувати у конкретних фактах. Я можу говорити про те, що чула на власні вуха.
так.
Коли ми викликали Галину Михайлівну у село Покутино на збори по воді, люди на зборах підняли питання, запитали, де тушонка, чому ви не віддали на фронт тушонку? Тому що наше село, люди самостійно, самотужки в березні ще закрутили 3,5 близько так тушонок, які планувалось, людям оголошували, що ця тушонка піде на фронт.
Ого. Це в березні приблизно було?
Це березень, це точно березень.
Так. Все село.
Все село сходилось, вони свої банки туди віддали.
Так.
І
Активність така була і все підготовка була.
оголошено було людям, що ця тушонка має йти на фронт, але вона не була передана.
Так.
Тобто тушонка до сьогоднішнього дня стоїть у нас в школі на спеці 40 градусів, вона вже половина її банки почали стріляти, вона псується, і та тушонка стоїть.
Володимир, ви чуєте?
Да. Ну це.
Ви кожного дня возите волонтер?
А ми можемо під'їхати в школу глянути там, що вона.
Треба телефонувати директору, тому що сьогодні вихідний день, чи я...
А, ну да.
Ну, ми з'ясуємо це питання.
Я думаю, що ми зараз викличемо, що правоохоронні органи підійдуть.
І коли люди в залі в нас в Покутино поставили їй питання: Галина Михайлівна, чому ви тушонку не передали на фронт? То слова Галини Михайлівни були такими, що я тушонку буду видавати, коли наші будуть відступати, і лінія фронту буде тут, у нашій громаді.
Кому вона має видавати? Ви що?
Ніхто тоді не Не прокоментував, тому що всі були в недорозумінні, ніхто не зміг.
В шокі. А кому вона видавати? Нашим захисникам, коли вони будуть відступати?
Я не знаю, кому це треба у неї запитати, кому вона хоче, нашим чи вже не нашим.
Тобто вона її тримає в резерві, не передала туди, куди її вся громада збирала, зобов'язала як представник громади.
Ну, тобто, єдиний факт, да. І ми просили, да, так,
А вона залишила його десь на складах тут, в школі.
Ну, в школі.
в школі. І вона до цього часу в школі.
І вона чекає, щоб наші будуть відступати, і тоді вона передасть цю тушонку кому?
Зараз вона каже, що так. Не знаю, кому, вона сказала хлопцям, коли вони будуть відступати, буду роздавати тут.
Щоб було що... Понятно.
Але, ну, факт залишається в тому, що людина допускає факт, що наші будуть відступати. І є ще факти, що Галина Михайлівна збирає з бюджетників готівку. Тобто це працівники шкіл,
Володимир, прошу вас
Та я
готівку, денну
прокоментувати.
що шоковано, я хочу почути позицію просто іншої сторони.
зарплату.
І дійсно мене зацікавило питання саме комунального підприємства «Дружба», те, що збирає налічкою кошти, це вже є незаконне збагачення. Тобто, а по гуманітарці в мене поки немає слів, адже ви знаєте, як ми плотно цим займаємося. Ну, ми обов'язково це промоніторимо і звернемося до відповідних служб, таких як Служба безпеки України, а також Міністерство внутрішніх справ.
Дуже справа.
Тобто це обов'язково, я думаю, що ми вже не залишимо це питання і доведемо до кінця.
На що кошти збирають? Може, ви чули, на що збирають бюджетників кошти? Давайте так, зі слухів. Може, у вас немає підтвердження інформації?
Мене просто <laughs> мені не хочеться говорити от пустословно, це зі слів. От в цьому контексті це зі слів людей. Із шкіл, коли вона зібрала із сусіднього ж села школи, із працівників денну зарплату, її запитав директор, куди люди мої запитують, куди ви ці кошти витрачаєте.
Да.
То, за словами цих людей, Галина Михайлівна відповіла, що кошти, я не можу сказати куди, тому що ці люди, які здають кошти, вони бажають залишитися невідомими, тому що коли сюди прийдуть русські, то ці люди бояться, що русські почнуть з них знущатися з їх сімей.
Так.
Тобто, ну, я отут уже я не можу прокоментувати.
Это шок. У вас тут русский, у вас тут процветает русский мир, вы меня простите.
А ще один факт, який треба сказати.
Здається. <laughs> Так.
Коли почалася війна, наші люди, які живуть на вищих вулицях, перші вулиці, вони почали будувати блокпости.
Шок. Так.
Самі люди організувалися і почали будувати барикади.
Угу.
На місце прийшов наш староста Василь Іванович Войчишин і дав команду розібрати ці блокпости і не займатися самодіяльністю.
Так. Це коли було?
Це було, ну, в перші дні війни, вторгнення, це був лютий.
Тобто це було не тоді, коли ми в Вінниці почали розбирати, да?
Лютий.
А це було по факту
Угу.
Лютий.
перший місяць, це лютий.
Це були перші дні війни, повномасштабного вторгнення.
Тобто люди почали робити блокпости.
А староста сказав, дав команду розібрати і не займатися самодіяльністю, не будувати. І додав, що коли прийдуть сюди русські, то я перший злякаюся, іншими словами, бо не можу сказати те слово, він у нас
Прямий чоловік, да?
прямий, так. Сказав, що я перший злякаюся і перший вже здамся.
Прекрасний варіант.
Ну,
Ще такого не чули. <laughs> Скажіть, будь ласка, є люди, які теж зможуть підтвердити ваші слова?
Так, є. І їх достатньо, тому що, ну, люди вже втомилися терпіти, повірте, тут так, цих людей залякували.
У вас є. Чудово.
Так, люди в селі не настільки обізнані в юридичних своїх правах, але люди не дурні, і вже їх, ну, вони вже наїлися достатньо.
Вони перестали боятися, скажімо так, керівництва ОТГ, так розумію.
І вже, ну, достатньо.
Да, вони перестали боятися, розуміють, що вони повинні
Так, ну.
Ну, нам обов'язково заїхати треба до керівництва ОТГ і до селищного старости.
захищатись. Зараз їдемо.
Просто ми вже не знаємо, куди нам звертати. Ось це колективне звернення, тут все село підписалось. От 100 з документів. Я отримую одні відписки від правоохоронних органів. Писали звернення на Соколового В'ячеслава Петровича, також відписка, тому що наша Галина Михайлівна говорить, вона дуже хизується публічно, що В'ячеслав Петрович її криє.
Так. Угу.
І що ми не досягнемо ніякого результату, тому що в неї є криша.
Схоже, в нас не один ОТГ пов'язаний з цим керівником.
Я не звинувачую В'ячеслава Петровича, але, можливо, просто йому треба знати. Можливо, він не знає, що...
Наше Іванівське ОТГ є. Там теж.
Коли?
Угу. З тої ж опери.
Можливо, йому просто треба знати, що тут отака ситуація, бо про вас тут знають, В'ячеслав Петрович, бо, ну, Галина Михайлівна не приховує, що ви покриваєте її діяльність.
Всі, да.
Тому,
Ми дякуємо за вашу відвертість, за вашу щирість. Якщо у вас є ще що додати, крім стопки даних звернень, відповідей, які нас шокували, бо ми почули, як вам офіційно відповідають і що вам відписують.
так, є.
Для нас це шок, ми не шкодуємо, я вже не шкодую, що я сюди приїхав по бездоріжжю, так.
По бездоріжжю.
І я думаю, для нашої редакції РІА це також буде цікаво. Буде редакція приймати рішення щодо публікації, можливо, нашого відео, скажімо так. Якщо у вас ще є додати, то у вас ще є можливість.
Ну, проблем насправді багато, але для мене головне зараз тут вода. Вода і досягти справедливості у цих всіх питаннях. Я хочу звернутися через вас до правоохоронних органів, до Національної поліції, до поліції Вінницької області, до прокуратури, до Служби безпеки України, до всіх правоохоронних органів, хто дотичний, нарешті бути свідомими і стати на бік громади. Допоможіть нам, тому що ми залишаємося вже просто самі з собою, зі своїми проблемами. Я розумію, що у нас час війни, і ці всі, ну, буденні проблеми зараз менш на часі. Але, ну, це просто штучний геноцид людей. Тому що, ну, Без води, ну, це складно жити.
Давайте ми будемо казати не то, що менше на часі староста і сільський голова, там, чи хто вони, в принципі, знаходяться в тилу і вони мають саме забезпечувати безпеку переселенців і сім'ї саме військових.
Я прошу включитися.
Військові нас захищають, ми зобов'язані віддати їм шану і піклуватися про їхні сім'ї. Тут немає витрат, наскільки ми зрозуміли, величезних коштів, тут є їхні присвоєння. Ми зараз відправимося, глянемо на цей водогон, і я думаю, що якщо там, ну, тобто ми побачимо по-любому, підключимо спеціалістів, якщо ми побачимо, що там невеликі затрати, тоді ми будемо розуміти, що це дійсно на геноцид похоже, а не на те, що ви кажете, війна. Війна війною, але за людей забувати також не потрібно.
Там ще вода, якщо наша стан води, це вже інше питання. Якщо вода 5 днів постоїть у баклажці, то вона стає зеленого кольору.
Угу. Ми також будемо просити керівника Вінницької області
Цю воду п'ють діти.
Да, ми, напевно, заїдемо в водоканалу, щоб надали нам консультацію
Зайцеву Володимирівну, щоб вона, да, щоб вони також нам надали можливість здати туди аналізи. Ви приїдете в Вінницю, я думаю, нам не відмовлять, і здасте аналіз тої води, яка періодично хоча потрапляє до ваших домівок.
лабораторії.
Нам дуже буде цікаво отримати результати офіційні, згідно вашого звернення і журналістів, по тих аналізах.
Да, бо я просила запитом на публічну інформацію комунальне підприємство надати мені копії протоколів лабораторних досліджень, але відповіді на цей запит я не отримала.
Я вас прошу. Угу.
Тому зараз готую звернення на уповноваженого з прав людини про ненадання відповідей, в тому числі Джуринська сільська рада, вони також не вважають за необхідне надавати відповіді на публічну інформацію.
От прекрасно. Скажіть, якщо вода виявиться, Володимир, якщо вода виявиться невідповідною, там, не знаю, питєва чи технічна, згідно тих норм, стандартів, які вони повинні вам подавати, то це є також фактично злочином з їхньої сторони, мені здається.
Ну, так, звичайно.
Вони просто
І головне,
Що це травля людей за їхні кошти?
залякали людей.
потрібно звернути увагу саме на комунальне підприємство «Дружба». Я так розумію, що ці повноваження положені саме на них. Тобто і подивитися,
А воно під ким? Під сільською радою, да?
Так.
да, під сільською радою, тобто, да.
Створене ними, як комунальне підприємство. Угу.
Вони залякали людей, що якщо ви будете добиватися чогось, то вам воду взагалі відключать. Ну, це неможливо. Ну, якщо хотіти так, відключать. Ну, це неможливо, щоб людям взагалі відключили воду.
Зрозуміло.
Ну, у нас її і так немає, звісно.
Ми вам дякуємо.
Я вам дякую.
Ми будемо включатися, будемо цікавитися, будемо подавати наші запити. І це розслідування, я думаю, має бути резонансним, тому що те, що ви нам тут назвали, насправді це кричущі моменти тих керівників, які собі можуть це допустити. Давайте цю інформацію перевіримо, підтвердимо. Будемо просити вас про нові зустрічі, про свідків даних подій і ваших заяв. Хочемо ще раз, щоб ви представилися, з якого ви села, який район і якої області, для того, щоб нас...
Каранюк Олеся Дмитрівна, переселенка з Ірпеня, проживаю тимчасово зараз село Покутино Жмеринського району Вінницької області, це є саме Джуринська територіальна громада.
Так. Угу. Угу.
Дякуємо. З вами був Володимир Затайдух, Павловський Віталій. Всього найкращого і до нових зв'язків. Мгм.